Ви і ваш друг Діма вирішили взяти участь у конкурсі дегустації фруктових соків. Проте Діма ніколи не робив подібні речі, тому, імовірно, він не має відповідних навичок, щоб розпізнати, які соки є у суміші. Отже, Марія організовує конкурс дегустації фруктових соків на фестивалі, і усього є п'ятнадцять різних видів цих соків. Марія з них вибирає три різних та змішує їх разом. Учасник дегустуватиме суміш і намагатиметься визначити, які три з п'ятнадцяти видів були використані для її приготування. Припустимо, що учасник не може розрізнити смаки та вгадує випадково. Це, власне, і буде наш друг Діма. Діма. Яка ймовірність того, що учасник, тобто Діма в нашому випадку, правильно вгадає, які три види були використані? Тут нам знадобиться наша улюблена комбінаторика. Отже, ну ми ще раз глянемо, що у нас є. У нас є всього п'ятнадцять різних видів, і з них Марія обирає три різних. І також змішує їх разом. І насправді, якщо вона їх змішує разом, імовірно, порядок у нас не матиме значення, оскільки якщо ми, наприклад, змішаємо яблучний, банановий та ананасовий сік, незалежно в якому порядку, смаки будуть майже однакові, а то і просто однакові. Отже, тут нам треба щось, де не використовується порядок. А у нас не використовується порядок у комбінаціях. Отже, як дізнатись кількість взагалі ось цих виборів трьох соків із п'ятнадцяти? Це у нас буде С з п'ятнадцяти по три. Ну і тепер питання, яка ймовірність того, що учасник правильно вгадає, які три види були використані. Це у нас буде один ділити на С з п'ятнадцяти по три, оскільки тільки один з усіх цих варіантів буде, власне, нашим варіантом із трьох різних соків. Ну і, можливо, у вас виникло питання, а можливо, все-таки мало бути ось так, а з п'ятнадцяти по три? І насправді це б працювало, якби, наприклад, учасники мали вгадати не просто три соки, а у якій, в якому порядку вони взагалі змішувались. Наприклад, спочатку наливали ананасовий, потім умовний якийсь банановий і потім яблучний. Але оскільки нам треба просто вгадати три соки, то ми використовуємо саме комбінації. Отже, чому це дорівнює? Звісно, я можу скористатись формулою, проте я пропоную зробити це більш механічно. Отже, у нас є три наші соки, і скільки варіантів може бути на першому місці? На першому місці може бути п'ятнадцять, потім оцей варіант уже зайнятий, отже буде чотирнадцять і тринадцять.
Ну і це б у нас, власне, були розміщення, але оскільки в нас комбінації, нам ще треба поділити на кількість перестановок ось цих трьох соків. Це в нас три факторіал, або три множити на два і множити на один. Це в нас дорівнює три множити на два множити на один і ділити на п'ятнадцять множити на чотирнадцять і множити на тринадцять. Поскорочуємо, тут у нас скоротиться, вийде п'ятірка, тут вийде семірка. Це в нас вийде один. Візьмемо красивіше, намалюємо. один ділити на тридцять п'ять, у нас п'ять на сім – це тридцять п'ять, множити на тринадцять. Це в нас буде один ділити на триста п'ятдесят плюс сто п'ять, це у нас чотириста п'ятдесят п'ять. Отже, ймовірність того, що Діма правильно вгадає, які три види були використані, це в нас одна чотириста п'ятдесят п'ята.